Ми вам довідку, ви нам гроші. На Рівненщині викрили схему, яка дозволяла ухилятися від мобілізації. Організаторів взяли на гарячому під час отримання чергової суми.
За даними слідства, оборудку організувала очільниця агентства нерухомості та дві її підлеглі, які залучили до незаконної діяльності 26 медпрацівників.
Як повідомили в СБУ, чоловікам призовного віку лікарі підроблювали документи про наявність важких хвороб серця або нервової системи. Писали усе, що було необхідно в історію хвороби. Всю документацію потім подавали на розгляд мсек для отримання групи інвалідності. Там теж були свої люди. У підсумку клієнт отримував довідку, яка уберігала його від мобілізації та дозволяла їздити за кордон. Коштувала така послуга від 15 до 20 тисяч доларів.
На підставі цих документів представники лікарсько-консультативних та медико-соціальних експертних комісій готували висновки про непридатність хворих до військової служби. За результатами комплексних заходів правоохоронці затримали трьох організаторів схеми під час отримання ними 16 700 доларів США від нового клієнта.
Відомо, що клієнтів шукали через базу, яка була сформована у ріелторської організації. Наразі правоохоронці затримали трьох організаторів схеми. Також було проведено майже 50 обшуків інших фігурантів справи. Виявлено понад 14 мільйонів гривень. Після обшуків термінову нараду провели в Рівненській обласній державній адміністрації.
Зібрали керівників місцевих мсек, обласний мсек і безпосередньо керівників закладів охорони здоров'я, про яких створені ці МСЕКи, для того, щоб було розуміння, що вертикальність відповідальності має бути на керівнику закладу, при якому створено цей МСЕК, або як мінімум профільному заступнику. Доручив так само обласному департаменту охорони здоров'я провести інвентаризацію всіх справ, які є.
За словами начальника ОВА, до кінця тижня департамент охорони здоров'я має дослідити, скільком чоловікам у такий спосіб виготовили підроблені довідки. Далі будуть приймати рішення.
Коли наші військові сьогодні воюють і гинуть, а в тилових областях ми бачимо такі зловживання, коли люди намагаються всіляко уникнути служби, ми точно засуджуємо і не підтримуємо. Тому виступаємо за те, щоб винні чітко понесли відповідальність.
Наразі триває досудове розслідування. Організаторам схеми загрожує до 5 років позбавлення волі. Двох жінок уже помістили під варту із правом внесення застави. Одна наразі під домашнім арештом. Правоохоронці встановлюють інших осіб, які причетні до схеми. Це і лікарі, і ті, хто отримував такі довідки. Розслідування триває. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.